Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні моїм співрозмовником є професор, голова вченої ради Національного університету «Острозька академія» Петро Кралюк. Пане Петре, я вітаю вас.
Я теж вас вітаю, доброго дня.
Ми будемо говорити на таку достатньо цікаву і неочікувану для мене тему. Звісно, що тут можна закидати мені просто банальну неосвіченість, але я чомусь ніколи раніше не думала про Григорія Савича Сковороду в контексті його оточення і того, наприклад, як впливало на його творчість євреї, єврейська культура. Можливо, це ось це стереотипне бачення, що це було надто давно, в нас мало якихось згадок, інформації, розуміння, в якому оточенні, власне, це відбувалося. Хоча я думаю, що за останні кілька років цей стереотип дещо зруйнувався. Але перш ніж ми будемо говорити про ось цей зв'язок, що ми можемо сказати про ось цю теоретичну базу? Власне, як багато ми маємо інформації, як багато ми джерел маємо, щоб їх досліджувати і свідчити про це?
Ну, давайте виходити з того, що деякі пізні твори Григорій Савич Сковорода підписував так: Вар Сава, тобто син Сковороди. Це чисто єврейська форма. І це далеко не випадково, тому що все-таки Сковорода цікавився єврейською культурою, цікавився Старим Завітом. В його оточенні було чимало людей, які, ну, хоча не були юдеями за віросповіданням, але належали до євреїв-вихрестів. Так чи інакше вони зберігали якісь єврейські традиції. І тому не дивно, що такі, я би сказав, єврейські елементи є в творчості Григорія Сковороди. Інше питання, що на них не звертали увагу, це було і в радянські часи, це, в принципі, зберігається і в наш час. Ну, я розумію, тут спрацьовують певні стереотипи, є уявлення про Сковороду як такого собі істинно українського філософа, який був пов'язаний із е, українським селянством, що він ходив серед е, простих людей, спілкувався з ними і так далі, хоча це далеко не відповідало дійсності, і зрозуміло, що яке тут може бути єврейство. Ну, але тим не менше, серед людей, з якими він спілкувався, були, як я говорив, не тільки євреї-вихрести, але люди, які цікавилися питаннями дотичної ними до, європе... до єврейської культури. Ну і, зокрема, це стосується його одного із головних вчителів Симона Тодорського, який вчив його класичних іноземних мов, ну і, зокрема, вчив його староєврейської мови. Наскільки так можна судити, Григорій Сковорода знав староєврейську мову, Інше питання, на якому рівні, але, в принципі, він, певно, міг читати староєврейські тексти. Є навіть така згадка, що нібито він ходив із Біблією, яка була написана єврейською мовою. Ну, можливо, це є легенда, але тим не менше те, що він міг читати єврейські тексти, сумніву не викликає.
Я би ще хотіла також запитати вас про інших людей, які впливали на Сковороду і взагалі на його сприйняття, світогляд, тому що не лише про Симона Тодорського йдеться. Для мене, знову ж таки, ці імена є невідомими, але я була подивована, наскільки багато інформації ми про них знаємо. От, наприклад, Паїсій Величковський, я так розумію, теж впливав на...
<laughs> Ну, я, я б не сказав, що Паїсій Величковський впливав на нього, але давайте е, поговоримо спочатку про Симона Тодорського. Це надзвичайно цікава фігура. Ви кажете, що це ім'я вам нічого не говорить. Я думаю, що для більшості українців так само, але це був один із провідних викладачів е, Києво-Могилянської академії, людина, яка мала західну освіту, він довгий час навчався у Західній Європі, в Німеччині, зокрема. Там він вивчав староєврейську мову, ну, не тільки староєврейську мову, інші мови так само. І він не тільки викладав у Києво-Могилянській академії, але, ну, я розумію, зараз це буде звучати не зовсім, так би мовити, позитивно, але це був один із головних учителів Катерини Другої. Катерина Друга, коли приїхала в Росію, потребувала вчителів російської мови, ну, їй треба було освоїтися із православними традиціями і так далі. І ось тоді головним її вчителем був саме Симон Тодорський. Тобто <laughs> виходить так, що одним із головних вчителів Сковороди і Катерини Другої була одна і та сама особа. Ну, я розумію, що в нинішньому контексті це звучить не зовсім позитивно, ну, але такі, так, але були такі реалії.
Але як є. Так.
Ну, що стосується інших людей, звичайно, Сковорода навчався у Києво-Могилянській академії, там були доволі кваліфіковані вчителі, ну, серед них все-таки варто виділити Георгія чи Григорія Кониського, і так, і так пишуть його ім'я, який вважається одним із провідних викладачів, філософів, теологів Києво-Могилянської академії. Збереглося чимало цікавих його творів, в тому числі і творів художнього плану. Ну, а тут ви згадали про Паїсія Величковського. Паїсій Величковський, я не знаю, наскільки він міг впливати на Григорія Сковороду, але ця людина є однолітком Григорія Сковороди. Він народився в тисяча сімсот двадцять другому році, в тому самому році, що і Григорій Сковорода. І так само в тому самому році, коли помер Григорій Сковорода, в тисяча сімсот дев'яносто четвертому році теж пішов із життя. Ну, знаєте, тут можна побачити своєрідну навіть таку містику. Паїсій Величковський належав до священницького роду, на відміну від Григорія Сковороди. Ну, принаймні відомі його попередники, в тому числі серед них були і поети. Але Паїсій Величковський відомий передусім як такий, я би сказав, православний містик. Він навіть більш шанований не в Україні, хоча в Україні теж його визнають як святого. Він один із, скажімо так, провідних діячів дуже шанованих святих Румунської православної церкви. Тому що довгий час він був на території нинішньої Румунії, точніше, це тодішнє було Молдавське князівство, Валаське князівство. Він є засновником низки монастирів, ну і також він є автором низки творів, які мають, так би мовити, ісихаське спрямування. До речі, Григорій Сковорода, так само як і Паїсій Величковський, належав, по суті, до цього напрямку ісихазму. Іноді мене питають, ну а в чому виражається суть цього напрямку ісихазм, я відповідаю дуже я відповідаю дуже коротко. Світ мене ловив, але не спіймав. <laughs> Ну, відома фраза, яку нібито написали на могилі Сковороди, і він заповідав написати це. Так ось ісихасти вважали, що треба втікати від світу, треба, ну, так би мовити, ізольовувати себе. Тут е, можна говорити, що існувала велика традиція ісихазму на теренах України, до які, до якої можна віднести і Івана Вишенського, і там Віталія Дубенського, ну і так далі. Тобто ці, ці люди вважали, що треба все-таки відходити від мирської суєти і, ну, шукати такого своєрідного релігійного, духовного усамітнення. Щось подібне ми спостерігаємо і в Григорія Сковороди. Правда, Григорій Сковорода, наскільки відомо, відмовився йти в монастир. Він вважав, що треба, ну, скажімо так, поза межами монастиря шукати отакого своєрідного духовного спасіння.
Ми зараз так говоримо про різних діячів саме з духовенства і викладачів, ну тобто розуміємо, та, що це така собі інтелектуальна еліта того часу, але так само в оточенні є ще цікавий персонаж, який є і в творі Сковороди, йдеться про мешканця села Бабаї Наймана Петровича. От що ми знаємо про цього персонажа або про цю людину, про цю особистість.
Взагалі інформації дуже мало, але відомо, що Сковорода спілкувався з цим чоловіком. Це був один із вихрещених євреїв. Таких взагалі вихрещених євреїв в Україні було чимало. Ну, знаєте, у нас іноді таке уявлення, що євреї, так би мовити, не змішувалися з українцями у сімнадцятому чи вісімнадцятому столітті. Ну, насправді не так. Принаймні, якась частина із них приймала християнство, саме до них належав і цей згаданий вами персонаж. Навіть можна говорити про те, що були старшинські роди, козацькі старшинські роди, які мали походження із євреїв. Ну, наприклад, тут відомий рід Крижанівських. Це єврейський рід, який був вихрещений. Ну, зрозуміло, що потім вони там змішалися із представниками українських родів, але тим не менше така єврейська лінія у цьому роді була. Або, наприклад, рід Марковичів. Ну, те саме можна сказати і про цього Неймана. Тобто людина вирішила прийняти християнство, відійшла від юдаїзму. Ну, зрозуміло, що юдеї це сприймали вкрай негативно. Юдеї навіть вважали так, що якщо людина приймає християнство, то тим самим, ну, вона, так би мовити, зрікається свого роду, своєї релігійної чи релігійно-етнічної приналежності і тому подібне. Ну, але, принаймні, Сковорода спілкувався з такими людьми, цінував їх, тому що ці люди все-таки, як правило, знали староєврейську мову, читали староєврейську, ну, староєврейською мовою Біблію. Ну, Сковорода те саме робив. Взагалі він дуже ж, дуже високо цінував Біблію. Він вважав, що існує три світи. Один світ, який ми сприймаємо своїми почуттями, це великий світ, світ людини, тобто мікросвіт. Ну і нарешті говорив, що існує третій світ, це світ Біблії, символічний світ. Ну і, звичайно, бажано би було би цей символічний світ, ну, скажімо так, сприймати таким, який він поданий автентично, тобто староєврейською мовою. Взагалі в той час зберігалось, зберігалось таке уявлення, що освічена людина повинна знати три священні мови, до яких відносили старогрецьку мову, бо старогрецькою мовою був написаний Новий Завіт, відносили туди і латинську мову, ну і, звичайно, староєврейську мову. І ці всі три мови Сковорода так чи інакше знав. Ну, питання в тому, який рівень, але тим не менше міг читати тексти. Латинську мову він прекрасно знав, він міг з нею спілкуватися. Ну, в якійсь мірі знав і, звичайно, і грецьку мову, і е, староєврейську.
Мене звати Єлизавета Цареградська і нагадаю, що моїм співрозмовником сьогодні є Петро Кралюк, професор, голова вченої ради Національного університету Острозька академія. Пане Петре, тут я хочу зупинитися на ось цьому терміні і на слові. Насправді, я пригадую його з дитинства. Це слово «викрест», і я пам'ятаю, що в моїй сім'ї воно вживалося з негативною конотацією. І це жахливо, але, знаєте, тут як з Симоном Тодорським, про якого ми вже поговорили, ну, ну був він вчителем Катерини Другої, це факт, з цим нічого не поробиш, і так само і тут. Звісно, що я не поділяю цього, але як тоді мені було цікаво, а чому таке ставлення, так і зараз я насправді не зовсім розумію, як це явище тоді в тому суспільстві сприймалося. Тобто, чи це піддавалося осуду, чи це підтримувалося і всіляко заохочувалося, та й взагалі навіщо була така потреба? Тому що може також скластися уявлення, що до того не було ніяких ем, таких впливів або важелів, що натискали і казали, ти маєш прийняти обов'язково православ'я, інакше тобі не буде життя на цій території.
Ну, взагалі, бачите, тут свої були плюси і мінуси. От ви самі сказали, що у вашій сім'ї цей термін «вихрест» сприймався негативно. Ну, і будемо говорити так, що в багатьох інших сім'ях так само. Ну і навіть зараз, от я не раз стикався з тим, що люди міняли конфесійну приналежність, і це сприймалося, ну, як щось таке негативне. Тобто, от, бачите, людина нібито була, умовно скажемо, православним, а, наприклад, стала католиком. Ну, до речі, зараз такі речі доволі поширені, тому що частина українців опинилася на еміграції, зокрема в Польщі. Ну і там, щоб отримати певні, умовно скажемо так, преференції, краще бути католиком. І якась частина людей приймає католицьке віровизнання. Я сам знаю такі випадки, тому Ну, мене вони не дивують. Як ставитися до цього? Ну, знову ж таки, можна поставитися негативно, сказати, що от людина змінила свою віру, вона зрадила її і так далі. Ну, але з другого боку, ну, якщо людина комфортно відчуває себе, вже прийнявши це віровизнання, і якщо вона це робить щиро, то чому б і ні? Ну, але тут, звичайно, багато є нюансів. Те саме стосувалося і тих давніх часів. Ну, як давніх часів, сімнадцятого, вісімнадцятого століття. Принаймні, я, наскільки можу судити, такі явища конфесійних переходів були поширеними в Україні. Не треба думати, що українське суспільство було суцільно православним. Ну, от, наприклад, коли ми говоримо про Сковороду, то якось не дуже згадуємо про матір Григорія Сковороди Пелагею Шагін-Гіреєвою. Ну, сама, саме прізвище Шагін-Гіреєва багато що говорить. Річ в тому, що існував аристократичний кримсько-татарський рід Шагін-Гірей, який перейшов на терени України, який прийняв православ'я і так далі. Ну, як ставитися до цих людей? Ну, хтось каже, що вони зрадили свою мусульманську віру, але вони вважали, що вони зробили правильно і стали православними. Так ось, що стосується єврейських вихрестів. Ну, наприклад, під час повстання Богдана Хмельницького відбувалося переслідування євреїв. Ви знаєте, зараз на цей момент дуже часто деякі дослідники акцентують увагу, кажуть, що, мовляв, це майже був Голокост і тому подібне. Ну, воно, скажімо так, не зовсім відповідає дійсності, тому що все-таки під час Хмельниччини козаки не лише вбивали євреїв, але змушували їх переходити у християнство. І в той час чимало євреїв все-таки прийняли православ'я, стали вихрестами, і такі речі продовжувалися в наступні часи. Тобто вони з юдаїзму переходили в православ'я. Ну, зрозуміло, що так чи інакше ті єврейські традиції, в яких вони виховувались, вони давали про себе знати навіть тоді, коли вони, коли ці люди ставали православними. Ну і, наприклад, це стосувалося тих людей, які оточували Григорія Сковороду, а це, ну, було, принаймні були такі люди, і з ними він товаришував, тут вже ви називали одного із них, там ще можна назвати такого каліграфа, чи то Крижанівського, який товаришував йому, коли той перебував у Москві і так далі.
Зрозуміло, що якась частина, ну, якщо говорити про євреїв, то зрозуміло, що вони негативно ставилися до цих вихрестів. Вони вважали, що це зарадники їхньої віри, і для них це були вже, так би мовити, мертві люди. Вони їх навіть не вважали євреями. Що стосується православних християн, то вони вважали, що це є загалом позитивне явище, це свідчить про те, що православне християнство є більш сильною вірою, ніж іудаїзм, якщо юдеї переходять до православних. Ну, але, звичайно, якась частина людей сприймала це з певним скептицизмом. Тобто, ну, так скажемо, неоднозначне було ставлення.
Я думаю, що це цілком теж зрозумілий момент. Я маю на увазі того, що могло змотивувати, так би мовити, переходити. І ви провели ці паралелі, я думаю, теж тут не треба дуже сильно зупинятися на цьому моменті. Але от, власне говорячи про дослідження ось того, як впливала єврейська культура на Григорія Сковороду, що ми можемо сказати про джерела, де ми можемо про це дізнатися? Я розумію, що вони, очевидно, є. Я з цього і починала нашу розмову, що, виявляється, достатньо багато інформації, але чи можемо ми, наприклад, нашій аудиторії порадити, можливо, якихось конкретних людей, котрі досліджували саме от з такої оптики творчість Григорія Савича? І чи є якісь, якась література, можливо, окрема, або ж що би ви порадили для тих, хто хоче дізнатися більше про це?
Ну, якщо чесно, то я не знаю таких досліджень. Принаймні про Сковороду багато писали, але от саме оцей момент, що стосується, ну, скажімо так, ставлення Сковороди до єврейської культури, то це питання, по суті, не порушувалося. Були, звичайно, дослідники, в тому числі єврейського походження, які займалися Сковородою. Це був такий за радянських часів Ісая Табачніков, тільки не плутати із <laughs> Дмитром Табачником. Він не має, принаймні, ніякого відношення один до одного. Ну, так, Ісая Табачніков був євреєм, він викладав у Київському університеті, захистив дисертацію по творчості Григорія Сковороди, навіть віднайшов деякі невідомі твори Сковороди, написав монографію, яка вийшла в Москві у такій доволі відомій в той час серії «Мислителі прошлого», це шістдесяті ще роки, якщо я не помиляюсь, минулого століття, але щоб він говорив про якісь такі, я би сказав, єврейські моменти у творчості Сковороди, я, чесно кажучи, не знайшов його монографії, ну, але, в принципі, це зрозуміло, тому що монографія писалася з таких, я би сказав, радянських позицій, і там багато що можна відкинути, хоча і були якісь такі цікаві моменти у цій роботі. Однак, що стосується цієї теми, то я кажу, що таких досліджень я не знаю і Принаймні те, що я читав про Сковороду, наших українських і не тільки наших українських авторів, то на цей момент не зверталася увага. Хоча, в принципі, джерела для цього є. Ну, я вже говорив, що сам Григорій Сковорода називав себе Варсавою, тобто на єврейській манірі, і це щось та й значило. Ну, також його переписка свідчить, що принаймні він цікавився єврейською культурою, ці єврейські моменти, ну, скажімо так, викликали у нього зацікавлення.
Я думаю, що насправді це дуже прикрий момент, що немає таких досліджень, немає якихось популярних праць, популярних книжок, які би описували це, тому що мені здається, і ми, власне, от весь, всю нашу розмову крутимося довкола цієї теми, наскільки це відбувалося органічно. Ну, тобто ми розуміємо, що ми завжди жили не поруч, а разом. Я маю на увазі там українців етнічних і євреїв, як, власне, і будь-яких інших представників народів, і наскільки культура трансформувалася, це як таке явище дифузії, напевно, тобто воно ж існувало все паралельно, одночасно, впливало одне на одне, і, власне, досліджувати цей момент, як мені здається, якраз дуже і дуже цікаво і віднаходити ці корені.
Ну, звичайно, річ в тому, що українське суспільство і в вісімнадцятому столітті, коли жив Сковорода, і в наступні, і попередні століття не було таким абсолютно ізольованим, воно було, я би сказав, достатньо відкритим, відкритим для різних впливів. Що стосується євреїв, то вони спокон віків жили на теренах України, подобається це кому чи ні, але, наприклад, ще в стародавньому Києві за часів князя Ярослава, наприклад, існував єврейський квартал. Ну, він не назвався єврейським, він на той час назвався жидівським кварталом. Ну, не, це був не квартал, це була така собі частина міста. Навіть існували жидівські ворота. Ну, до речі, перший письмовий твір, який дійшов із Києва, це вважається так званий Київський лист, написаний староєврейською мовою, який зберігся у Каїрській генізі. Причому, ну, в цьому листі ми зустрічаємо не тільки суто єврейські імена, але й е, зустрічаємо слов'янські імена, тобто, ну, не виключено, що якісь ем, люди ем, слов'янської приналежності приймали юдаїзм, чи навпаки, євреї брали собі слов'янські імена. Тобто така дифузія відбувалася, відбувалася протягом багатьох віків, або, наприклад, існував в п'ятнадцятому столітті так званий рух жидовствуючих, який мав саме, я би сказав так, київське коріння. Люди, які цікавилися Старим Завітом, цікавилися деякими єврейськими текстами, перекладали їх тодішньою руською, чи будемо говорити так, українською мовою. Ну і таких моментів можна віднайти дуже і дуже багато. В принципі, дещо про це говорилося, але, як на мене, то, ну, говорилося не так уже і багато, і часто ми, от, знаєте, десь ці моменти упускаємо, ну, а, а таке було. <laughs> Ну і навіть зараз, от я вже проведу паралелі із сучасністю, багато людей передивилося цей фільм про будинок Слово, ну і почали говорити про таку Розу Троянкер, єврейку, яка стала українською письменницею. Ну, правда, потім вона знову <laughs> потім вона почала писати російською мовою і так далі. Ну, але людина, яка народилася в такому єврейському середовищі, в єврейському штетлі, як тоді говорили, єврейському містечку, і, до речі, коли вона, ну, скажімо так, порвала із своєю родиною, зі своїм єврейством, це було негативно сприйнято їхньою, ну, його, її сім'єю, ну, але людина прилучилася до української культури. Ну, я не хочу сказати, що це якась зірка єврей, української культури, ну, але була така людина, яка не, не прилучилась чомусь до російської культури, яка тоді була домінуюча, а прилучилася до української культури, або відомий український поет Фішбейн, знову ж таки, який вважав себе, що він, так, він єврей за походженням, але він український поет, письменник, і, ну, дійсно він багато робив для українського єврейського порозуміння.
Я дуже дякую вам за цю розмову і за ваші відповіді на запитання, пане Петре. Я думаю, що це справді пізнавальна і цікава розмова. Дякую дуже ще раз.
Дякую.
Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.